Привіт! Привіт, Ліга Сміху! Привіт, привіт, привіт! Всім привіт! Привіт, привіт! Дякуємо, що за нас голосували і відправляли смски. Дякуємо всім!
Юрка, зберись! За нас ніхто не голосував.
Да, не голосував. Ми дві гри програли, як ми взагалі в фінал потрапили.
Дякуємо, що за нас голосували!
Ще й тема така весна. Юр, що ми знаємо про весну?
Весною саджають картоплю.
Ні, картоплю саджати я не хочу. Це ж її потім викопувати, оце прийдеться.
Юрка, за це взагалі не переживай. Хай ледве викопують, у них тема літо. Або якщо пізня, то СТГЗ.
Да, точно.
Юрка! Юрка! Ех, Юрка! Як я скучав, Юрка!
Валентин, ти...
Ех, Юрка! Не дочекався ти мене! Найшов нового найкращого друга!
Валік, це не то, що ти подумав, це так раз пожартували і все.
Не то, що ти подумав?
Один раз.
Може, тепер ти його називаєш вусатий додік? Чи може взагалі тепер він заливає до твоєї мамки? Чи може це вообще тепер він тобі скидає, як смішно злиплися собаки?
Так ти мені такого не скидав.
Да, бо ти видалився з групи. Там був я, ти і твій батя. Ми ж були як кулак, кулак черепашки ніндзя. А тепер ми просто верблюжа лапка.
Валентин, я за тобою так заскучав. Ти мені от що краще скажи. Коли?
Що коли?
Ну коли це все закінчиться, Валентин? Бо ми вже тут не витримуємо.
Та ти що?
Валентин, я сплю на підлозі по 3 години в день.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
В коридорі, да? Валік, по 4 години без світла. Вайфая нема. Це ж на голову не налазить, Валік.
Не бережеш ти себе, Юрка!
А знаєш, да, не бережу я себе. Може, це мені якихось вітамінів попити. Чи до лікаря піти. Що ти там смієшся?
Та то побратими скидають.
Розкажи, що вони там скидають.
Так, коротше, попав якось в яму русський, русський і русський. А потім попав українець FPV-дроном. <laughs>
Да, Валік, смішно.
Конечно, це ж відео!
Чуєте, пацани, може я піду?
А ти ще тут?
Поняв.
Валік, весна, березневі коти.
А що ви тут сіли? Це мій диванчик. Я на колінка приляжу.
А сфінкси вже не ті. Сус, чуєш?
Ну.
Тут одні коти в журі. Я б сказав, даже рекси. Де оті дві кошечки? Чорна і біла, двохмасні.
Так вони в гримерці. Другу пляшку валер'янки добивають.
Значить, пішли когось в залі найдем.
Що ти за руку схопив? Не бійся. Мені оця подобається.
А мені оця. Після концерту нікуди не уходьте.
Ти будеш моєю.
Так, брысь отсюда!
Валік! Йо, ти подивись на нього! Та ти що? Ще посадкою пахне.
І мишами, та ти що?
Ай! Чуєш? Скажи, будь ласка, тобі брати дали позивний?
Да, Бруклін.
Це то, що в тебе під носом Бруклінський міст?
Ні.
Може, того, що ти любиш бруклінську капусту?
Сус, брюссельська або пекінська.
Не мели дурне.
Що ти на нього наступаєш?
Що ти жалієшся? Я щось не розумію, що це виходить у нас. Бруклін, Бампер, Сус і Юра.
І Юра, і що?
Як це що, Юра? Нарушається класична четверка. Ну, от дивись, Джон Леннон, Пол Маккартні, Рінго Стар і Юра.
Або черепашки ніндзя, Леонардо. Хто там?
Мікеланджело.
Правильно, Рафаела і Юра.
Рафаелло. Просто якщо там Рафаелло, то там може бути, в принципі, Юра.
Да! Це як журі. Військовий, військовий, військовий і Юра.
Я думаю, тобі треба дати нормальний псевдонім.
Брелок.
Це що виходить? Бруклін, Бампер, Сус і брелок?
Нормя?
Серйозно?
Кажуть, що будівельники потрапляють на восьме коло пекла, тому що дев'ятий вони не добудували. А іноді через недбалість може статися пожежа.
Сережа, ти мені поясни, як шашлик можна жарити в будівельному вагончику?
Так на вулиці дощ.
Пацани!
Ти що, не розумієш, що якщо жариш, під дощом знизу підгорає, а зверху сире?
Пацани, серйозно, пацани, чуй!
Що мені жінці сказати? В мене кришечка від судочка поплавилась, вона мене унічтожить.
Та при чому тут твій судочок? У мене рубашка провонялась, на понюхай, все.
Та купиш нову.
Пацани, Юра!
Мені гречку в чому? В карманах носить отак.
Та послухайте, пацани!
У мене шнурки поправились і глети, дивись, вообще погоріли.
Юра! Пацани!
Ви що, не розумієте, що в мене одна шапка осталась?
Зато який шашлик получився, йди пробуй.
Та йдіть ви!
А весна – це час для романтики. А для деяких пар вино по акції – це вже привід здійснити романтичну мрію. Отож, він, вона та повна ванна сухого вина.
Ну все, це остання пачка, загадуй бажання і дуй.
А що з пакетованого збувається?
Ну, якщо загадати, щоб торкнуло, то да.
Ну тоді.
А поки в нас досмажується шашлик на балконі, я приготовив сюрприз. Ти готова?
Джакузі!
Тільки ти мені не допомагай, як той раз.
Ти мені постійно будеш згадувати ту одну бульбашку.
Ну все, ти готова до останнього.
Давай, давай!
Ну що, погнали?
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший роман.
Так, ви сантехніки чи хто? Ви будете мені ванну встановлювати?
В нас обід, що хочемо, то й робимо.
Все, Валентин, продовжуємо.
А таких персонажів можна зустріти тільки на початку весни.
Валік, але ми, звісно, молодці. Дівчатам квіти такі. Я ж на цей букет всю зарплату потратив.
Всю зарплату я на нього кредит взяв.
Ой. Фу.
Чуєш? Чого ти так тепло вдівся?
А я на вулицю глянув, люди в шапках ходять. А ти що так легко удівся?
Та я на вулицю глянув, люди в шортах ходять.
По цим людям вообще нельзя ориентироваться.
А що ти так рано ялинку викидаєш?
Вона з 19-го года стоїть.
Звучить як тост.
Тільки зараз не пий, давай вже викинемо потім.
А це що за соколята? Чуєте ви, шпінгалети малолетки?
Ви до нас?
Ну а до кого? Дитсадочок Купідон.
Це що ви тут зараз оце надумали, а?
Ха. Міжнародний жіночий день, вітаємо своїх дівчат.
Ти чо?
Що із-за вас, малолеток, должны страждать справжні мужчини? Потом же ж наші дівчата побачать і будуть нас напрягать. Ви що, вообще не вкурюєте нічого, или що? Справжній мужчина дарує емоції, він не дарує квіти, він цілує квітку і купається в фонтані.
Справжній мужчина любить чистоту. Коли побачить пиляку, він не біжить за пилососом. Бере так. І в карман. Може пригодиться.
Так а що нам робити?
За справжнім, запам'ятай головне, за справжнім мужчиною навіть Анджеліна Джолі в ТЦК їде.
І що робити?
Що робить? Викидайте ялинку, це ваш буде перший справжній чоловічий поступок. Ці клумби ми на себе беремо.
І що, ми справді станемо чоловіками?
Да, сразу біля мусорки станете чоловіками.
Це дуже дякуємо вам.
Давай.
Кожен рік схема працює.
Ага.
Пішли поздравимо наших кошечок. Ви ж зрозуміли, що ми серйозно налаштовані?
Друзі, така подія, 10-й сезон, ювілейний. Для нас це перший сезон, і ми хочемо за це випити. Прямо тут на сцені.
Давай, скажи тост.
Ну, щоб збувались всі наші мрії.
Так, давай ти.
Щастя! Здоров'я вам!
Зачем ви на банкетах нахваталися оцих рандомних фраз? Вас всегда чомусь надо учить. Показую перший і останній раз. Мужчина сутками напроліт грав на комп'ютері в фіфу, а вона ззаді на спині давила йому прищі. Давайте вип'ємо за ідеальні стосунки.
Або ось такий. Один хлопчик їхав у ліфті і вимкнули світло. І він застряг. І захотів туалет. І він попісяв. Він і покакав. А коли вимкнули світло, в ліфті було чисто. Вип'ємо за те, що він слухав мамку і завжди брав з собою шапку.
Сильно.
Одна жіночка побігла в секс-шоп і купила собі вібропулю. І пулею бігла додому. І її за гаражами викохали. Давайте вип'ємо за те, що від судьби не уйдеш.
Один ведучий артист на сцені забув слова. І щоб якось викрутити з ситуації, зняв труси і показав свій кранік. За Петю Бампера!
Росло дві сосни, одну зрубали за удачу.
Пацани, а ми, здається, зрозуміли.
Давай!
Якось кацап хотів покататись на Україні, нога зіскользнула, і він вдарився кокоджамбами об раму. Так вип'єм за те, що Україна била, б'є і буде бити ворога.
Тепер ти.
Жили були Збройні Сили України. Так давайте вип'ємо за те, щоб жили були Збройні Сили України.
До дна!
І в кінці, звісно, фінальна пісня, це ж фінал. Перший, але фінал.
Давай за це вип'ємо, я вже віж.
Що ти не допив, допий. Ну, ти ж чоловік справжній.
Соберись, соберись.
Все, хорошо. Дивіться, ми дуже довго писали текст цієї пісні, десь 2 місяці. Там дуже філософський такий сенс заложений. Ну, ми намагалися так зробити, тому треба дуже уважно слухати. Якщо хоч одне слово пропустите, все, не зрозумієте нічого взагалі.
У нас немає музики, тому можете допомогти нам задати ритм.
Раз, два, три.
Весна!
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 Весна прийде!
Прийде! Забувай мене, врятуй моє життя, кричив, що руки пишуть про це знову. Ти і я, це зовсім не про нас. Кричу, бо серце кличе, йди додому.